Доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати: оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та оплатою готівки. Відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Є у нас в наявності ось такий класний комплект воздуховода на МТЗ з двигунами Д260. Це, як правило, у нас 1221. Ось такий варіант. Тут у нас ідуть дві нержавіючі труби. Дві нержавіючі труби, одна довша, одна коротша. Два синіх силіконових патрубка, 90 кут, 150 на 150 довжина і 85 мм діаметр. Прямо під ці труби. Два таких патрубка і по комплект кріплень цього воздуховода. Також окремо у нас в наявності є ось такий моноциклон з пластиковим відстійником, який можна витрушувати, в який збирається крупний пил. І бруд, і різні речі. Дуже класно виглядає на тракторі. Доволі міцна конструкція. Зверху у нас металевий, а це у нас іде дуже міцний пластик. Ось такий в комплект. Ціна його 3,5 тисячі гривень. Це 3,5 тисячі, це у нас іде комплект воздуховода, окремо вартість 2500 за моноциклон. Також у нас в наявності є інші. На інші двигуни, це у нас на Д240, Д245. Це у нас іде ось такий з синіми силіконовими, або з резиновими можна патрубками, або ось такий варіант пластикової труби. Дуже класно виглядає на тракторі. Комфортніше працювати, тому що у вас немає здорового грибка перед вашим склом лобовим. Все воно виведено, гарно виглядає ця труба, не ржавіє, ну все як має бути. Також ви можете собі поставити вихлопну по кабіні. Є у нас в наявності ось такі варіанти, дуже класні. Є повністю з нержавійки, є з нержавіючими накладками, є більш бюджетні варіанти, там де товщина металу йде 1,5 мм. У цих варіантів йде 3 мм товщина металу. Ось такі є класні вихлопні. Також вони є у нас на великий вибір МТЗ. Це МТЗ 82, 892, 1025, 12, 21. Хто бажає собі замовити ось такий комплект воздуховода, можете зателефонувати, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти.